Що ти, патрон, ти ж не кабан, я ж тобі вже казав. Я ж тобі казав. А ти прийшов провідати, що тут робиться, да? Дежурний. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій, і мої свині. Так що, друзі, знаходимося безпосередньо на робочому місці, посправлялися по господарству. Рішив зняти коротесенький відосик про невеличке своє господарство. Хтось каже велике, хтось каже невелике. Е, ну, в кожного свої рамки. Для когось п'ятеро поросят багато, для когось пару тисяч мало. Ну, е, кожен робить свої висновки і хотів би дати відповіді на ті запитання, тому що хтось там е, починають, хоч я ніколи нікому не говорив, там велике в мене, воно невелике, маленьке чи не маленьке. Кожна родина і кожен господар, кожен підприємець е, розчитує свої масштаби від своїх потреб, ну або розвитку. Тобто я простий е, селянин, який <clears throat> розпочинав свою діяльність там з мінус восьми тисяч гривень, з пустого місця, ні будинку, нічого. І е, на даний момент, от, що є, то є. Все ліпилося з хламу і е, свинки мене, так сказати, поставили на ноги, хоч були роки дуже важкі, коли і в ноль не виходили, були в ноль виходили, були заробітки на деяких роках. Але е, якщо все-таки відштовхнутися від того, як реалізовувати свиней, чи живою вагою, чи е, м'ясом, понятно, що тут треба кількість. Якщо здавати живою вагою, треба кількість, але це дуже великі вкладення. І якщо е, пробувати використовувати свій ресурс, наприклад, наприклад, із свого стану, я не можу там, наприклад, вложити велику кількість там в якийсь сарай і потім вже закупити там поголів'я, обладнання і цим всім ділом займатися. Я мінімаліст і розпочинав з маленької кількості, і на даний момент тримаємо ту кількість поросят, яку ми можемо реалізовувати самі. Ну, реалізовувати то можна і більше, але ми по стабільній схематиці кожну неділю для того, щоб зберегти тих людей, які з нами співпрацюють вже на протязі деяких років. Понятно, що якщо здавати живою вагою, там заробіток невеличкий, але на протязі там шести місяців чи семи місяців відгодівлі ви вкладаєте у свиню енну кількість грошей. Багато людей зараз на даний момент все-таки е, штопорнулися на тому, що зерно дешеве, а м'ясо, сало дороге. Ну, так, є, в принципі, е, Є таке, таке, що зерно дешеве, але основний інгредієнт – це білкова група соєва макуха, на даний момент не дешева. І хтось там говорив в якомусь регіоні, вона там по чотирнадцять тисяч гривень. Ну не знаю, балакав я із Сашою Луценко. Є такий блогер на Харківщині, можливо, хтось із моїх глядачів вже підписаний. Хто не підписаний, можете зайти подивитися. Він вирощує сою і безпосередньо її здає. Ну і є таке поняття, як безнал і нал. За налічний розрахунок іде по шістнадцять тисяч гривень на сьогоднішній день соя, він мені говорив, а по безналу, кажись, вісімнадцять. А соєва макуха коштує, брали ми її вчора дев'ятнадцять гривень, цінова політика розниця. Ну, понятно, якщо там оптом трішечки дешевше. Так що це все діло, але це має значення. Це має значення, тому що ціна одного кілограма комбікорму, в залежності, яка його поживність і потужність, стільки ми тоді тратимо на один кілограм приросту, а також період часу. Ну, а також порода самих поросят, схрещування та т.д. і т.п. Так що хтось мене там критикує, в мене свині неправильні, там нахрещені, так. Але тут є свої нюанси, є своя історія. Я ж кажу, по рижикам тут взагалі питань не є, якщо взяти цих рижаків, вони народжені в один день із цими поросятами, і це те, що осталося у мене саме погане. Але якщо взяти отого чорного кабана, то той чорний кабан, хто дивився мої відео, теж був дрищиком, реально був дрищиком, ми йому навіть хвоста оставили, він був грижовиком паховим, його скастрував, зашив йому грижку і доволі таки получився непоганий кабан. Ну, а ці дівчульки такі не дуже. Так, тут у нас є гепшир, тут є йоркшир, тут є альбатрос. Ну, тобто нахрещено, і це не є добре, тому що вже багато порід нахрещено і самі поросята розщепляються. Ну і вернемося, опа, і вернемося знову до тематики все-таки, е, як краще реалізовувати поросят, чи реалізовувати їх живою вагою, чи правильно, живою вагою легше, тому що якщо є умови, там щільові поли, там туди-сюди загнали групу поросят, якщо є кошти, поставили на відгодівлю, прийшов період часу і ви їх здали. Але також ви залежите від того, що бувають такі випадки, хлопці говорили, що працювали з деякими перекупами, є перекупи різні, о, тому що всі критикують перекупів, але це звіно, яке також потрібне для тих людей, які не можуть реалізувати, але постійно кажуть, що шабаї нехороші люди. Так, шабаї, вони їхня робота, але ніхто не мішає вам вставати і це все діло робити і організувати. І по підрахункам на сьогоднішній день, в принципі, хоч і зерно дешеве, Але якщо порахувати всі затрати і те, що біля нього ходити там сім-вісім місяців і розділити той заробіток, то там, в принципі, нічого немає. Це для тих оленів, які там розказують, що Шелудько, тобі треба платити податки. Ну, по-перше, у мене домашнє підсобне господарство, яке я тримаю для себе, для своєї сім'ї і решту реалізую для своїх друзів і знайомих. І, ну, просто треба вміти трошки рахувати. І я думаю, що це ж не ферма там якась, а там, якщо ми реалізовуємо, ну, грубо говоря, там двадцять п'ять тридцять голів там на протязі шести-семи місяців, ну, це не космос. І сім'я там із трьох дітей, і двох дорослих, і бабусі, ну, це не, не про що. Хватає заплатити за світло, пла-, хватає заплатити за заправити машину, купити якусь тряпчину. Ну, але розбагатіти, понятно, на такій кількості не розбагатієш. Ну, але все одно не бідуємо, і так як люди деякі ходять на роботу і заробляють заробітну плату, і не встигли ще отримати, вже її немає. Ну, так само і ми там розчитуємо на якийсь дохід, і з того доходу е, працюємо, ну, тобто живемо. От, ну, а також, не знаю, є кусок сала, є ку-, кусок м'яса завжди, тому що реалізовуємо самі. Так що можна мінімалізувати, наприклад, якщо людині, е, заробити те, що, наприклад, можна заробити самому на тридцяти головах, то живою вагою це треба здати там шістдесят-сімдесят голів, а то і більше, щоб заробити ту суму. Але це все-таки трудойомкий процес, і організувати його також потрібно, і треба і зарізати, і реалізувати, треба, щоб і клієнтська база була, це все-таки час. Так що, ну, але завжди, я кажу, не треба боятися, а треба пробувати, і треба різати для себе. Якщо люди такі, як я, прості, так як ми перший раз свинку коли різали, я кажу, ріжемо для себе, але вже перед цим говорили там друзям, знайомим, кумам, що будемо різати. Ну і так вийшло, що різали для себе, а продали, і просто така була підстраховка, що якщо не продамо, то буде для себе. І так перше, друге, третє. І таким чином тріши-, трішечки, що там таке, трішечки набили клієнтську базу і таким чином трішечки легше. Ну, але для того, щоб, е, був якийсь стабільний дохід, треба просто і зберегти, зберегти клієнтську базу, треба, щоб було воно регулярно в один той самий, ну якось через якийсь період часу. Бачите, у нас пуста клітка, Глорії Мігеровни нема, вона вже не пуста. Ми сюди перегнали нашу масяньку. От. Ці ребята у нас залишилися на місці. От. Е, залишилися на місці.
А Глорія Мігеровна перед поїздкою на, е, до хлопців туди, як відганяли автомобіль, просто зняла була перегородку, я її перегнав у китайський квартал. От, ну, вже підремонтував і перегнав оцю свинку. Але для того, щоб е, була стабільність, то треба, щоб це було регулярно. Ну, от і для цього тримаємо там групи поросят більші, менші і менші. Таким чином просто хтось там каже, що краще тримати, свиноматок чи відгодівлю. Добре, коли є просто замкнутий цикл і коли є свої свиноматки, і для себе забезпечуєте, там сказати, вже, так сказати, матеріалом, який ви будете далі вирощувати. Тобто безпреривне таке. Тобто спарували, привели, доростили, вигодували і реалізували. Тобто я все одно скажу для тих людей, які критикують звіно перекупа, для того, щоб не критикувати це звіно, берете і пробуєте робити самі, або просто тоді цим не займаєтеся, якщо вам не вигідно. В першу чергу треба рахувати. Я ж кажу, висить у мене цей рецепт. Я ж кажу, тут немає тільки у нас три кальції, щоб в сумі попало. Це рецепт, по якому я годую. Цінова політика його, грубо говоря, там десятка от, на сьогоднішній день. І в один кілограм живої ваги ми вкладаємо, там, грубо говоря, тридцять гривень, але це не вважається, тому що мале порося, воно набагато дорожче стоїть, не вважається ні електрика, ні умови, ні обладнання. О, тому що зразу там люди всі вважають, там, ага, зерно чотири тисячі, все, там чотири тисячі зерно, там три тисячі порося, там, все, і то, навіть якщо тона зерна чотири і порося там три з половиною, то вже сім з половиною, це як по старинки, там всі закладали там в порося е, тонну зерна. От і буде там порося сто п'ятдесят кілограм, ну дасть Бог двісті, якщо буде толково. Ну і рахуйте, тут не треба бути великим математиком. Так що таке невеличке відео зняв, про все і не про що побалакав, тому що трошечки відволікають. Телефончик дзвонить. От. Собака бігає, тьоща щось там миє. Молодіж ще й досі я їм оставив лампочку. От. Так що по гільзі і по сої, як я розпочинав і говорив про Олександра Луценка, тобто гільза, яку ми перепродаємо другий раз, вона поїде на Богодухів. За неї заплатив Олександр Луценко триста доларів, так само, як заплатила перший раз за нього моя підписниця із Чикаго, але потім вона доплатила, ще прислала сто доларів, о, тобто чотириста доларів, але гільза вже перепродується другий раз і поїде в подарунок, не в подарунок, її купують на подарунок для свого знайомого, для людини, яка говорить, ну, по розказам, робить також великі Багато чого для того, щоб забезпечити наші Збройні Сили України да, для перемоги. Так що, друзі, гільзу, яку я вчора показував, поїде до Олександра Луценка. Вже в нього є там тубус наш, є гільза з котиком. І ще писав мені Ілля, хотів також її купити за п'ять тисяч гривень. Ну, я думаю, будуть нові твори і будемо рухатися далі, тому що е, вже на автомобіль на п'ятдесят четверту бригаду, я думаю, нам коштів вистачає. Не знаємо, що там ще треба резину міняти чи ні. Це вже тринадцяте питання, але будемо розпочинати е, збирати для спецпідрозділу. Ну, я виставлю, можливо, сьогодні, можливо, завтра відеозвернення. І будемо совмісно з Ольгою Дубініною збирати на автомобіль для цих суперхлопців і безпосередньо його передам я. Ну, так, так у нас, так ми поспілкувалися і поговорили, що вони вже розпочали збір, у них вже є там сто тисяч гривень. І їжачок зараз заганяє там десять автомобілів. Ну, не тільки він, він не один працює. І ми щось підберемо для хлопців і разом купимо і відправимо. Так що на цьому буду завершувати. Роботи чимало. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Дякую за підтримку, дякую за розуміння. Всім пока-пока.